Лукаві не побачать чуда. Хоча Ісус Христос щойно чинив важливе знакове чудо, релігійні лідери попросили Його показати якийсь знак. Це їхнє прохання засвідчило, що усі попередні знаки вони відкинули. Усе зводилось до одного. Ми хочемо побачити лише один бездоганний знак від Тебе. Та Ісус Христос відповів, що для віри не потрібні ніякі знаки, хоча Він і дав їм їх уже багато. Лише лукаве поріддя і перелюбним вимагало знаків. Словом перелюбне вказує, що Ізраїль духовно не вірив у Бога, адже дотримувався лише релігійних формальностей, а самого Месію зрікся. І жодного більше знаку не отримують вони, як тільки знак пророка Іонни. Як Іонна був унутрі кита три дні й три ночі, так буде Син чоловічий у лоні землі три дні і три ночі. Оскільки євреї рахували частину дня за увесь день, три дні і три ночі робили можливим розпинання на хресті у Страсну п'ятницю. Звісно, даючи такий знак, Ісус Христос показував, що вони вже вирішили зректися Його. Ісусу Христу доведеться пройти через зречення, померти і бути похованим. Коли цей знак здійсниться, релігійні лідери так і не визнають Його царем і Месією. Рід, до якого він звертався, мав такі привілеї, яких не мав жоден рід до них. Люди ніневійські покаялись на проповідь простого чоловіка Іони.
Цариця півдня, тобто цариця Савська, прибула, щоб побачити мудрість людини Соломона. Відповіді ніневійців і цариці були вартими схвалення. А цим родом був той, хто більше, ніж Іоанна і від Соломона. А вони замість того, щоб прийняти, зреклися його. Слова тут є більше слід перекладати щось більше, ніж в стосунку до царства, адже слово більше, ніж є середнього, а не чоловічого роду. Свою кару вони отримають щойно постануть перед Господом судного дня. І знову язичники були більш чуйними, аніж весь єврейський народ. Цей рід шукачів гріхів буде визнано винними судного дня, щоб показати, яким буде їхнє становище на землі, що вони і далі не віритимуть. Ісус Христос порівняв їх до чоловіка, з якого демон, дух нечистий вийшов, напевно, з допомогою єврейського заклинателя. Після свого звільнення цей чоловік спробував всіма доступними методами вичистити своє життя і привести усе до ладу. Та просто релігії недостатньо, тож чоловік не пройшов божественного переродження, і як наслідок ним заволоділи ще гірші демони. Замість одного він став жертвою семи інших духів. Його подальше життя стало ще гірше, ніж до того. На фарисеїв, інших духовних лідерів чатувала така ж небезпека, оскільки їхні спроби перероджень були безрезультатними без Божої сили.
Вони до кінця не розуміли Божої сили, адже щойно сплутали силу Святого Духа із силою сатани. Тож тепер сатана з легкістю міг ними оволодіти. Хто рідні для Ісуса Христа? Коли Ісус Христос закінчував свою промову, з ним бажали говорити його мати та брати. Апостол Іоанн чітко дав зрозуміти, що брати Ісуса Христа, насправді брати – це діти Йосифа від першого шлюбу, який народила йому перша дружина, не вірили у нього аж до Воскресіння. Можливо, тут вони намагалися привернути до себе увагу Ісуса Христа і отримати Його особисту прихильність завдяки сімейним зв'язкам. Ісус Христос відповів, що істинними Його братами є не ті, хто пов'язаний із Ним фізично, а ті, хто чинить волю Його Отця. Просто релігія і сімейні зв'язки не є визначальними перед Богом. Істинним Його послідовником є лише той, хто виконує волю Бога.